Минув рік від початку подій, які повністю змінили кожного з нас. Ми бачили, як виглядають воєнні злочини у Маріуполі, Ізюмі, Ірпіні, Бучі. Відчуття болю, ненависті, скорботи знайомі нам. Пам'ятаємо всіх, хто віддав життя за Україну. Цього року українці впевнено довели, що можуть захищати найцінніше – свою землю. Кадри зі звільненого Херсона і Харківщини, де місцеві зустрічають визволителів, облетіли весь світ, а сміливість стала всесвітньо відомою рисою нашого народу. Попри те, що життя в умовах війни сповнене негативних емоцій, ми впевнено дивимося в майбутнє. До вашої уваги вірш Галини Потопляк у виконанні студентів філологічного факультету. Музичний супровід написали Максим Галашко і Анастасія Джупіна.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони.
І буду гладити лице, сльоза покотиться — піймаю, і кожен клаптик чебрецем душі своїй повистеляю.
Я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили.
І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду, налью наливки повний збан і понесу її сусіду.
Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом, тверезіти, ми будем пошепки кричать і кидать в небо жовті квіти.
І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном.
Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро.
Ще день, ще ніч, та й ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.